Так, далі дивимося для тельців з шістнадцятого по двадцять друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що у вас буде цікаво на цій неділі? По-перше, основна рекомендація на цю неділю для тельців – це менше говорити, більше слухати, більше спостерігати за тим, що у вас відбувається в житті. Не лізти на рожон, скажімо так, грубо говоря, старатися опанувати свої емоції, свою емоційність. Вот, менше накручувати, менше що собі придумувати і займатися роботою. Тому що тут, до речі, майже схожі карти, як для овнів на цю неділю, але знову ж таки, основна сфера емоцій. Без цього нікуди. Але це також ще проявлення кохання, емпатії, доброти. Вот. Єдине, в негативі королевочка кубків, вона може говорити про капсулювання енергії, що в процесі переростає, знаєте, це от коли чашка набирається і вже все, одна крапля і як воно, терпіння закончилось. А, вот, по сімерки кубків дуже багато буде вибору, багато думок, що, куди, багато хочу, не хочу. Тут основне не розфокусовувати свою увагу, а сфокусуватись на чомусь одному конкретному, да, і, в принципі, в командній роботі почати працювати. Вот, але менше що кому розказувати, більше спостерігати. Вот, тельці, для вас на цю неділю такий прогноз.